Точка А розташована всередині сфери з центром в точці О. Укажіть найменше можливе значення діаметра цієї сфери, якщо ОА дорівнює 6. Точка розташована всередині сфери. ОА дорівнює 6. Отже, в нас ОА менше радіуса. Якщо б у нас точка була розташована на сфері, тоді це був би ОА, це був би радіус. В такому випадку в нас ОА менше радіуса. Діаметр дорівнює двом радіусам. Отже, щоб знайти діаметр, ми маємо 2 помножити на радіус. ОА в нас менше радіуса. Якщо ми помножимо 2 на 6, це буде 12, але ще не вистачає нам до діаметра ось цих хвостиків. Тому найменше можливе значення – варіант Г13.